Рено Меган 3. Даний варіант 1.9 F9. Подожди, F9Q 870 вроде бы. Ну і 1.5 те саме. На холостих. Гуркіт в районі такий характерний якби стук в районі приборної панелі. А дає його саме корпус фільтра зачасту. Отут люди підлажують шайбу. Шайбу, а по факту зараз покажу, чому воно стукає. Зараз я паузу. Так, щоб зняти корпус фільтра, я не буду розказувати, що треба зняти ящик акумулятора. Все остального для легкості демонтажа цього короба бажано ще патрубок оцей зняти, що кріпиться тут болтом. Вон там отвір. І виходить, що в нас там є така собака, як типу сайлентблока подушки. Ось впирається сам корпус фільтра. Вон там воно стоїть. Воно дубіє, воно протирається до такого стану, протирається, аж ця резина рветься. І потім воно гуркотить. Так же само тут. Номера цих резинок зараз я вам продиктую. Наперед можете замовити, якщо будете щось робити там з коробкою. В даний момент в мене термостат. Корпус термостата лопнув. Так, цифри. 82 20 013 905 905, короче. Ось. Це малий той, що на коробці стоїть, це великий, що в кузові стоїть. 82 20 805 690. Все. Там поролонки можна запихати, хто як робить. У мене і поролонка була. І що тільки не було. А шайбу підлажуєш, цей корпус починає терти об ящик, об запобіжники, об ці блочки, об це все остальне. Якось так. Плюс тут ще дивлюсь, проводка перетирається, таке місце. Не дуже красиве. Угу. Якось так.